Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++. І зараз ми вже на фінішу базових знань програмування на C++. Але ми ще, скажімо так, не зовсім, ну, не програмували. Нам треба ще навчитись використовувати алгоритми. Ну, алгоритми зараз ми будемо такі дрібні роздивлятись. Ми йдемо від простішого до складного. І зараз ми давайте розберемось, як там за допомогою звичайного алгоритму, ну, там підрахувати, наприклад, кількість елементів в нашому масиві, порахувати їх суму, якщо це int, ну, якщо double так само, і знайти, наприклад, мінімальне значення в нашому масиві. Давайте будемо користуватись як положено. Так, у нас буде int, назвемо array і будемо виділяти пам'ять під наш array int. Ну, наприклад, давайте 10 елементів. Нам багато не потрібно. І давайте ми будемо його заповнювати рандомними числами. Нам для цього потрібен заголовковий файл random. Ось тут нам треба викликати таку функцію, як srand. І сюди нам потрібно, ну, ось пише, вона приймає unsigned int seed. Для того, щоб нам кожен раз при перекомпіляції нашої програми в нас були постійно різні значення, то нам потрібно сюди додати таку, тобто викликати функцію time і туди передати 0. Ось таким чином. Якщо ми це не зробимо, то в нас будуть постійно одні й ті самі значення видавати наш rand. Ну, ми зараз до цього дійдемо. Трошки пізніше я поясню, що це, як воно працює. І так, далі давайте створимо функцію, яка в нас буде заповнювати наш array. Ми вже таке робили, тут нічого нового. Так, сюди ми будемо приймати int зірочка. Давайте ptr. І сюди будемо приймати константно size, ну да, size t, розмір нашого масива.
Ось таким чином. Тут створимо змінну const size, і вона в нас буде приймати значення 10. І ось сюди ми будемо приймати, виділяти пам'ять під стільки, скільки нам потрібно елементів. Так, тут ми будемо наш PTR. Так, нам потрібен цикл for. Тут в нас буде змінна size t i дорівнює 0. I в нас менше, ніж n. І тут в нас буде i++. І ось тут ми будемо наш ptr I rand. Ну, давайте до 100. Будемо заповнювати числами до 100. Так, ну тепер можна створити таку ж функцію, але вона в нас буде робити те саме, крім того, що вона буде виводити show array, нехай буде. І вона в нас буде просто робити cout ptr i в кінці. Давайте їх ось таким чином будемо розділяти. Чому я використовую endl, а не ось таку конструкцію? Це тому, що endl – це об'єкт, котрий звільняє буфер, котрий в нас cout. Мабуть, зря я це пояснюю. Залишу, як було. Так. Тепер давайте ми наш перевіримо, чи все в нас працює. Ми спочатку fill array і сюди передамо наш R та наш size. Ось таким чином. І викликаємо функцію showArray. І так само передамо сюди наш вказівник та size. Відкомпілюємо, подивимося, що в нас вийшло. Чому в мене викликався дебагер? Так, 59, 29. Так, ну супер, воно забило. А тепер перекомпілюємо ще раз. В нас було 59, 29. Так, в нас числа змінюються. Якщо ми не зробимо ось цей srand, якщо ми його закоментуємо, то в нас будуть одні й ті самі цифри. Ось 83, 86, перекомпілюємо, і в нас нічого не змінилось.
Тож нам треба викликати ось таку функцію srand і передавати поточний час. Це потрібно для того, щоб у нас ці змінні постійно міняли своє значення, змінювали. Воно прив'язується до часу, котрий зараз, і від цього він там сложною математикою буде мати значення. І так, давайте тепер приступимо до нашого масиву. Давайте спочатку підрахуємо, скільки в нас елементів. Ну, давайте так. Нам потрібна функція. Ну, наприклад, вона буде повертати розмір нашого масиву. Вона буде повертати типом size_t. Давайте count elements. Давайте так назвемо нашу функцію. Сюди вона буде так само приймати int зірочка наш вказівник і розмір const size t n. І ми просто пройдемось циклом for. Ну, це, я розумію, що це дуже глупо, тому що в нас наша змінна size і є стільки елементів, скільки нам потрібно. Тож, давайте все ж таки підрахуємо, просто створимо функцію, яка в нас буде повертати unsigned int, і назвемо її sum. Вона просто буде підраховувати. Сюди вона приймає int зірочка ptr та const size t n константу. Так, тут створимо змінну unsigned int sum, і ми будемо її повертати. Там. Ось таким чином. А тут ми пройдемося по нашому масиву i дорівнює 0, i в нас менше, ніж n, і будемо i. Так, і в нас буде sum ptr i. Ось таким чином. Як працює в нас цей алгоритм? Кожен раз, коли в нас йде ітерація, нам Ptr i спочатку буде нульовий індекс. Яке там значення буде в нас? Так, ось тут, мабуть, я ось так зроблю. В нас поки що sum 0. І те значення, котре в нас буде в першому елементі, воно додасться до нашої змінної sum. Далі в нас цикл, одна ітерація проходить, далі друга, в нас тут буде одиниця. Це вже буде другий елемент нашого масиву. І він додасться до цієї змінної. І в кінці нашої функції ми повернемо sum. Тож тепер ми можемо вивести суму наших елементів. Давайте там result, нехай так буде. Сюди ми передаємо наш R та size. І, звісно, endl. Відкомпілюємо нашу програму. Так, в нас знову викликався дебагер. Я поки що не розумію, чому, коли я тисну F5. Зараз можна і подивитись, як працює дебагер. Ось що в нас вийшло. Підрахувало в нас 24 плюс 6 30, 73, 85, 86. Мені потрібен калькулятор. Так, 24 плюс 43 плюс 12 плюс 1 плюс 97 плюс 87 плюс 22 плюс 21 плюс 15. 322. Чому? Де я ось тут 6 пропустив. Плюс 6. 328. Так, в нас працювало. Тепер давайте порахуємо, не порахуємо, а покористуємось нашим дебагером. Для того, щоб нам дебагером користуватись в Visual Studio Code, нам потрібно, ну давайте ось тут в main і поставимо breakpoint, тобто зупинку, крапку зупинки, та запустимо дебагер. У нас програма почне виконуватись покроково. Тут з'являються кнопочки. Кнопочки — це Continue. Це вона пропускає і до кінця доходить програма. Step Over. Це програма, котра буде проходитись тільки по main у і не буде заходити в функції, котрі в нас тут викликаються. Step Into – це буде заходити в ту функцію, котра в нас тут викликається. Тож, якщо ми зараз зробимо step in, то ми попадемо спочатку на цей рядок, а далі зайдемо в цю функцію. Давайте так і зробимо. Зараз ми зайдемо в нашу функцію srand. Воно нам, звісно, не потрібно. Ну, так, він тут нам і показав. Ми з неї виходимо, йдемо далі. Добре, ми її обійдемо. Що, не хоче? Чому? Добре, тоді давайте спочатку. Так, ми її пройшли. Ось тут в нас виділяється наша пам'ять. Наша змінна size, вона має значення 10. Ми це вже зробили. Далі в нас є вказівник R. Він поки що нікуди не вказує. Зараз ми зробимо крок, і в нас він тепер має адресу. Він тепер вказує на перший елемент нашого масиву. Коли я розповідав про масиви та динамічну пам'ять, я про це розповідав. Робимо ще крок. І ми попадаємо в функцію fillArray. Ми заповнюємо наш масив. В нас створюється наш PTR поки що нікуди не вказує. А, ні, він має значення 1. Це перша наша ітерація циклу for. N в нас має 10 значення. Тож, I в нас поки що 0, це в нас перша ітерація. Так, я сюди зря зайшов. Так. Це в нас друга ітерація. Тут нам не показує. Ага, ось 68 в нас тепер. Робимо ще крок. Наступна змінна в нас не вказує. Так, ну ось ми пройшлись по нашому масиву. Він тут десь має показувати, які значення в нашому масиві. Так, давайте тепер зайдемо в нашу функцію showArray. Так, наша змінна i 0. Чому тут не виводить? Воно вже має тут виводити. Чомусь не хоче. Так, ось ми закінчили. А, воно одним махом все це виводить.
Воно не покроково. Ось наші значення. Він вивів. Далі ми виходимо, доходимо до ось цього рядку. І знову ж таки ми заходимо в функцію sum. І тут так само ми зараз знайдемо нашу змінну sum. Ось вона поки що 0. Це в нас перша ітерація. В нас 68 додалось. Це перше ось це значення. Далі ми йдемо, додаємо те, що в нас було 55, в нас тепер 123. І ось так покроково ми проходимо наш масив. Шостий, сьомий, сьома ітерація, восьма ітерація, дев'ята. Все, ми тут закінчили. Далі ми виходимо з нашої функції. Sum в нас має значення 559, тож ми зараз це виведемо. Доходимо до кінця, і ось відпрацювала ця наша функція sum, і вивівся result. Все, програма закінчена. Ось так працює дебагер. Дебагер насправді це дуже важлива річ, скажімо, без неї, ну, працювати програмісту було б ніяк. Ми можемо вчити, як користуватись консольним, для того, щоб є така програма GDB. Вона зазвичай вже встановлена, але зараз я перевірю. Так, вона в мене вже встановлена. Поки що вийдемо. Для того, щоб користуватись термінальним GDB, нам потрібно. Так, зайдемо сюди і папку відео. Так, я зроблю, щоб нам було видніше. Так, що в нас тут є? В нас є відкомпільований main, є layout, це, мабуть, з попереднього відео. Так, давайте його видалимо. Він нам не заважав. Якщо ми зараз спробуємо зробити GDB нашого main, котрий ми вже скомпілювали, то в нас, можливо, не вийде. Так, спробуємо. Ага, тут в нас працює. Добре. Тобто можна через консоль користуватись GDB. Звичайні функції, котрі ми тут натискали, це або continue. Це ми до кінця програми дійдемо. S це step.
Можна просто натиснути S, і воно буде шагати по усім функціям. Для того, щоб нам так, перейти із функції, я не пам'ятаю як. Так, ось що в нас вийшло. Ну, добре, я не буду вас вчити зараз, як користуватись GDB саме в консолі. Давайте, мабуть, ми все ж повернемось до наших алгоритмів, бо я знову відволікся і поліз зовсім не туди. Так, це ми розглянули алгоритм підрахунку наших елементів. Давайте тепер в нашому масиві будемо шукати найменше значення елементу в масиві. Давайте так і зробимо. Так, нам потрібно, ми будемо int повертати і min value назвемо нашу функцію. Сюди ми так само будемо передавати int зірочка ptr і const size t n. Так само ми будемо наш масив передавати сюди. І тут нам знову потрібен цикл. Цикл for size t i дорівнює 0, i менш ніж n і плюс плюс i. Ось таким чином. Так, і тепер нам потрібно якесь порівняння. Нам потрібна якась змінна. Давайте так її назвемо. Int min. Вона поки що в нас буде нульом. Давайте тут тепер if min. Ну, нам спочатку тут треба. Давайте, мабуть, ми там зробили не більше 100 в нашому random, коли заповнюємо наш масив. Тож, давайте ми нашу min зробимо все ж таки 100. І від цього будемо відштовхуватись. Якщо в нас min більше, ніж ptr i, то ми тоді min буде в нас дорівнювати значення ptr i. Ось таким чином. Ми будемо вбивати наше значення, якщо наша змінна min більше. І тоді в кінці в нас буде наша змінна min мати найменше значення з нашого масиву. І ми тут повертаємо min. Мінімум.
Тепер ми можемо викликати нашу функцію min value. Min value. Передаємо сюди наш масив і, мабуть, будемо одразу ж виводити консоль. Cout. Ось таким чином. Простіший алгоритм, скажімо, пошук елемента в масиві. Зараз найменшого. Так, мінімальне 0. Ось воно. Давайте ще раз перекомпілюємо. Тепер мінімальне 11. І можемо ще раз. І 13. Ми так само можемо ще раз пробігтись відладчиком, дебагером. Давайте це зробимо ось тут. Ставимо зупинку на цьому рядку і запускаємо наш дебагер. Так, в нас вже масив заповнений, і так, ми заходимо в сам. Зараз ми його ось так пройдемо. Треба було трохи далі ставити. Так, тепер ми заходимо в функцію minValue. Ось таким чином. В нас масив 20, мінімальне значення, котре ми бачимо, воно останнє, і воно 19. Тож ми проходимось по нашому масиву і порівнюємо наші значення. Поки що ось min нам 29, поки що це найменше значення. Далі ми зараз ось до 11 дійшли. А, це і буде найменше значення. І ми повертаємо min. І виводимо min value 11. Все, в нас закінчилась програма, вона відпрацювала. Ось таким чином. Так само ми можемо написати і max value. Але тільки ось тут ми перейменуємо ось це, зміну перейменуємо та зробимо не менше, а більше. І від нуля воно у нас буде. Буде все те ж саме. Ну, гадаю, на цьому в мене все, тому що вже дуже довге відео вийшло. Далі ми на наступному відео розробимо такі алгоритми, як сортировка цього масиву, ось цих масивів. Ну, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!